Кристинка, знімаєш?
Я тоже знімаю.
Вогники, що ми не запалюємо ті вогники?
А ми йдемо. А тоді салюти пустять, хто ті вогники буде дивитися? Всі будуть салюти дивитися.
Ну давайте сейчас, почекайте.
Шампанське я виніс. А де шампанське?
А що делать?
А ми стаканчика
Може, ти його
Денис, ти підходь! Ти що, безсмертний? Да. Ми зараз тут будемо салюти пускати. Тут буде офігеть. Ой.
Твою мать.
Давай, гайда, Сашуня, там тоже. Кристинка, ти ефір веди.
Тут салюти будуть.
Блядь, така пиздата, блядь, автоєтка. А, в тебе
І я.
Год новый наступил.
Ой.
Ты меня пригласил и сказал до вечера.
Холодно.
Давай, давай.
Ой.
Чекай, чекай.
Ля-ля-ля-ля. Ой.
Давай, Дашунь, давай.
А того, що ми перший запалили.
Опа, Маринка.
Зараз ми ще будемо запускати.
Все, пошли дивитися
Це не потушити, ви що?
Ні, воно ще
Бачу, українці бахкають.
Україна, Новий год! Україна! О, все, закінчилось.
Україна, Новий год! Україна, Новий год!
Все. Україна! З наступаючим Новим годом!
Я тебе зараз дам, блядь, з Новим годом, ти.
Новим ріком! Новим ріком!
Роком.
Все, і сразу.
Року.
Нового року.
Тільки зажигалку тут не надо оставлять, хорошо?
Угу. Не кидай її тут, так як некуди.
А хто тоді кинув?
Я не я помню, <laughs> вроді, блядь, підпалював і кинув її коло фейерверка.
Тоді я не пам'ятаю, кинув, зажигалку бросив.
Ой!
Гайда.
Давайте.
Все, пошли.
Ти відкрой шампанське. Я снимаю, вирубай.
О! Тікаємо, та під війну попа. О! О!
Во! Вау! І скоро ще одна буде, та не переживайте.
Забирай, викинути в сміття. Все, воно вже своє віддало.
О, а воно воняє, тут вам не передати, як воно воняє.
Два. Підпалим зразу два, так буде цікавіше.
Ні, два не інтересно, воно в'їбешся за один раз.
Щастя, здоров'я всім бажаю, миру на нашій ненькій Україні. Хай буде тільки мир.
О, ще одна десь.
Щоб всі були люди мирні і
А тут
Давайте, махайте всі.
Сіра і порох, ну а як же?
Hello.
Дайте я понюхаю.
Я предлагаю, блядь,
Та я ж це, я ж не буду.
Оце в тому году ми такий брали.
Що? Ти що, ригаєш?
Хоча б могла обригатися, тому що то пахне гамном.
Мені.
Сам іди понюхай.
Та мені чимось іншим, а не гамном воняє, Даша.
А чим?
Ну, не знаю, якимись какашками вонючими, дуже смердючими на всю планету.
Мені теж какашкою.
Тепер.
У нас тепер є група поддержки. Попробуй ми. Це льод, це слой льда. Слой льда.
Боже, де там бабахкою так голосно?
Дивись, які красиві у мене ногті.
Ага,
В воді всі.
О, там ще більше води наверху там.
Дивись, які в мене пальці. Ой, а у тебе.
А. Я витру планшет. О, воно холодне. А так що я щось загулю, то мені хан.
Стійте, стійте, стійте.
Нет! Я утікаю!
А наступний потім два запалим, як бабахнем, блядь.
А що я одну?
Нам на був піздануть.
А що одну? Мамо, а що я одну?
Я мені
А, на машині?
подивитися, як відео
Я так же само, як вони платять налоги. Я так же само, я
А що ти тут хочеш? Машину? Ну так.
Там в багажник.
Там же в машину, блядь.
Я живу. О, куди ти їдеш, блядь? Вилізь з машини, йди.
Тут ще щось хтось.
Треба буде.
Стоямба! Даша. Закрывай! Заходь, закрывай!
Телефон. Не надо держать, воно автоматически.
Воно відкривається? Да!
О, нет!